Всім привіт! Хочу поділитися думками, які сьогодні в мене були. В цей різдвяний час, коли ми святкуємо народження Христа. Я сьогодні працював і думав, чого Ісус, коли був на землі, Він говорив: моліться за інших людей, а особливо за ворогів. І в мене така думка сплила, що Він бажає, щоб ми були схожими на Нього. Знаєте, коли Ісус прийшов, Він виконав все, весь закон, і Він був випробований, спокушений всіма випробуваннями, як людина, окрім гріха, як написано. І цією можливістю Він говорить, що я тебе прощаю, я приймаю тебе, твоє прощення, твоє покаяння, коли ми говоримо: Господи, прости, так? І коли ми ходимо, написано, Він не згадує те, що ми молимось і каємося в чомусь. Він цього не згадує. І знаєте, я думаю, що Господь, Він дивиться на серце. Він хоче, щоб ми були схожі на Христа, так як ми прощені Ним. Давайте вірити і думати про те, що Він простив нам все. І Він хоче, щоб ми були схожими на Нього. Ми любили людей, так як ходили в цьому прощенні, бути вільними в цьому. Так само Він хоче, щоб ми дивилися на інших, а особливо на себе. Ми простили себе попереднього, поганого, і йшли далі, рухатися вперед. Можете подивитися також відео, як простити себе та інших, у мене є на каналі. Тому нехай Господь утішить ваші серця. Не думайте про те, що сталося. Думайте про те, що ви можете ще зробити. Тому що Господь, написано, творить кожен день нове. Тому нехай Господь царює в ваших серцях. Амінь.